Наш пункт незламності обладнаний, по-перше, генератором. У нас є можливість приготувати гарячі напої, є переноски, можливість зарядити гаджети. Інтернет у нас оптиковолокно, тобто при відключенні ми теж працюємо з інтернетом. У нас є Wi-Fi, всі охочі можуть підключитись та користуватись. Одночасно ми можемо прийняти близько 100 осіб, це разом з укриттям.
Безпосередньо пункт незламності розраховано на 200 чоловік. Пункт забезпечено відповідна кількість води, засоби гігієни. Для безперебійного живлення електроенергією встановлений дизель-генератор на 24 кВт, і він безпосередньо працює для забезпечення саме пункту незламності. Є перелік продуктів харчування, швидкого приготування. Думаю, що нашим відвідувачам, які знаходяться в нашому пункті укриття, буде достатньо зручно і затишно.
Пункт незламності працює практично цілодобово. Є у нас і мікрохвильова піч, є у нас і термопоти для приготування гарячих напоїв, продукти харчування, є медикаменти, є місце для зарядки гаджетів. У разі вимкнення світла у нас є ліхтарі, є альтернативне живлення, два генератори. Один генератор на бензині, інший генератор – це вишка, прожектора є, це дизельний, який підключений до пункту незламності.